Всім привіт! У цьому відео мова піде про ось такий Nissan Leaf. Він на даний момент продається. Ось в оголошенні написано Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року, дві батареї, що дорівнює двісті кілометрів. Враховуючи те, що я знаю власника цієї машини, це мій знайомий товариш, я з ним домовився взяти цю автівку і протестити. Ви можете прямо зараз прокоментувати, чи вдасться мені проїхати оцих двісті кілометрів.
Так, мушу сьогодні раніше виїхати, викликали на роботу. Якраз зараз п'ята тридцять ранку і хочу показати, що автомобіль ніч простояв. Ну і цифра, яка показувала прогноз запасу ходу, вона не змінилася, тобто просадочки такої не дало. Тобто все в межах тієї цифри, яка і була. Ну а скільки я зможу проїхати, згодом я потім покажу.
And in between the good and bad, there's such a thin line. How can you know what's in a heart?
Хочу вам показати проміжний результат поки що мого експерименту, поїздки. Значить, я проїхав ось сорок кілометрів, показується, після того, як я зарядив автівку. Прогноз дев'яносто чотири, але поки що я на нього особливо не звертаю уваги, тому що тут о, не зовсім точно він показує. сімдесят дев'ять відсотків залишок заряду батарейки. Розрахунок тут плюс-мінус такий, що один відсоток батарейки вистачає на два кілометри. Тобто, якщо ми порахуємо, зараз я на калькуляторі, сімдесят дев'ять відсотків множимо на два кілометри, сто п'ятдесят вісім і плюс сорок тих, що я проїхав. Ну, орієнтовно десь сто дев'яносто вісім виходить. Побачимо, що вийдуть загальні результати, тому що я розраховував на цій автівці проїхати двісті кілометрів. Але чи в мене це вийде, побачимо, побачимо з часом. Ну і, до речі, це авто зараз експлуатується в таких умовах, маю на увазі погодні, температура вісім градусів показує на вулиці. Тобто вже не той літній час, коли можна більш впевненіше їздити, тому що все ж таки акумулятор, батарейка любить тепло. Тому, тому вже не так тепло. Ну і далі буде осінь, зима, похолодання, то авто вже цей період не любить, верніше акумулятор. Вже будуть менші запаси ходу. Ну, побачимо, що вийде цього резуль-, цього разу, який буде результат.
Продовжую тестувати цього Nissan Leaf. Значить, в мене авто простояло тут на цьому місці, куди я приїхав, десь чуть більше п'яти годин. Ну і цифри, показники, нічого не змінилося. Значить, сорок кілометрів я поки що проїхав, сімдесят вісім відсотків залишок зарядки батарейки і прогноз на дев'яносто три кілометри, але ця цифра не точна і поки що до уваги я її не беру. Так, хочу сказати, що під час руху ось я помітив, що запас, прогноз запасу ходу, він трошечки збільшився. При виїзді було в мене дев'яносто три, а зараз показує дев'яносто вісім кілометрів. Так, ось бачу мої знову спостереження, що прогноз запасу ходу збільшується, ось уже сто один кілометр. А нагадаю, було дев'яносто три перед тим, як я виїхав цього разу. Ну і сімдесят п'ять відсотків залишок заряду батарейки. Якщо ми множимо на два, а, тобто один відсоток заряду батарейки орієнтовно на два кілометри вистачає, то буде сто п'ятдесят плюс п'ятдесят п'ять тих, що я проїхав, тобто в сумі вже буде двісті точно буде. А, тому, тому я на це дуже сподіваюсь, тому що моя задача перевірити, чи проїде саме цей Nissan Leaf, на якому зараз я за кермо, двісті кілометрів. Тому що зазвичай, наскільки я знаю, Nissan Leaf, саме перше покоління, зі своєю звичайною стандартною батарейкою, він проїжджає вживаний автомобіль орієнтовно сто двадцять кілометрів, а то навіть і менше, все залежить від того, наскільки виснажена батарейка. До речі, що мені дуже подобається, коли їдеш в тян-, в тянушці або заторі, і попереду є електромобіль або декілька електромобілів, то не доводиться нюхати потім оці вихлопні гази. За електромобілем їхати завжди приємно. Оце мені найбільше подобається. До речі, ось дивіться, яка машинка, це щось таке солідно, Зекр, Зеекр. Я навіть не знаю, не читав про неї нічого, але виглядає досить солідно. Так, залишаю авто на декілька годин, поки піду е, по робочих моментах. Ну і поки що в мене такий результат. сімдесят один відсоток залишок зарядки батарейки, шістдесят кілометрів я вже проїздив на цьому заряді. І орієнтовний прогноз на дев'яносто три, але це цифра не точна. Три години в мене простояла автівка, поки я був на роботі. Показник в мене був, е, прогноз запасу ходу на дев'яносто три кілометри, зараз я бачу, вже став дев'яносто два, один кілометр десь кудись подівся. Е, все решта, інші показники поки що такі самі, як і були. Так, покажу вам проміжний результат. Е, значить, п'ятдесят відсотків залишок зарядки мені показує, і я вже проїхав сто три кілометри.
Ну, якщо вірити е, тій формулі, що саме ці, на цій машині два кілометри на один процент зарядки, то два на п'ятдесят буде сто, і разом уже двісті три виходить. Ну, буду сподіватися, що я проїду на цій машині двісті кілометрів. А якщо ви ще й досі не прокоментували моє відео, то можете написати в коментарях, чи проїду я двісті кілометрів, чи ні. Я вже проїхав сто п'ятдесят вісім кілометрів на цій машині, двадцять чотири відсотки залишок, е, зарядки батарейки, і ви не прокоментували моє відео. Тому прямо зараз напишіть, будь ласка, свій коментар, чи проїду я на ній двісті кілометрів, чи ні. Чекаю ваших коментарів, а я тестую далі цей автомобіль. Так, що ж ми тепер маємо? Значить, після того, як тут з'явилася циферка тридцять, тобто прогноз, прогноз запасу ходу, при тридцяточці з'явилося ось таке повідомлення, такий скромненький пісковий сигнал про те, що потрібно вже, нагадує про зарядку батареї. Ось з'явився значок підзарядки. Ось тут бачу, значок світиться. Ну і батареї level is low. Я думаю, що тут без перекладача можна згадатися, що рівень заряду батареї є низьким. Тому скоро потрібно буде на зарядку. А я ще не проїхав е, той кілометраж, який я собі напрогнозував проїхати. Да, і до речі, через менюшечку я збив те повідомлення, бо я думав, що воно не прибирається. І е, так зручніше просто видно орієнтуватися, який ще відсоток зарядки батарейки залишається, щоб можна було на щось розраховувати. Друзі, на сьогодні я поки що завершую експеримент над цією машиною, над тим пробігом і так далі. Значить, чи зміг я наїздити те, що я планував, я вам розкажу уже завтра.
<laughs> Да шучу я.
Ну і результат ви самі бачите, я зміг проїхати на одному заряді двісті десять кілометрів.
Якщо вас зацікавило дане авто, посилання я обов'язково залишу в описі під цим відео. Ви зможете зізвонитись з продавцем і задати всі питання, які вас будуть додатково цікавити. В свою чергу я вам дуже вдячний, що додивились це відео до кінця. Нехай щастить!
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush.